Ви знаєте, у мене найбагатша, найцікавіша, найпрекрасніша тема. Її можна розказувати від Пилипівського посту. Там щось звуком погано. <clears throat> Її можна розказувати від Різдвяного посту, Пилипівського посту аж до Введення, аж до Стрітення. Але оскільки обмежений час, то я буду дуже телетайпом. Чи чути мене? Скажіть, будь ласка, чути? <clears throat> 20 років тому я мала щастя ще охопити переселенців з Лемківщини і опитати їх про різдвяну обрядовість Лемківщини. Внаслідок цього в мене вийшов фольклорно-етнографічний збірник «Різдво на Лемківщині», монографія «Різдвяна обрядовість Лемківщини», «Різдвяна яличка» та лемківські різдвяні легенди та перекази, «Різдвяна зірничка» видавництво Старого Лева видало нам, і «Лемківські вечірки». Це тема, це є та духовна культура, яку несли лемки зі собою. Вони не могли нести нічого, але пам'ять про свою культуру вони принесли. Вони несли зі собою. Петро Михайлович Когут 1900 року народження мені розказував, що Різдво починалося із зажинків. Коли мали йти жати, перед тим в неділю виходила господиня зі всією родиною на поле, вибирали добірний лан вівса, чи жита, чи овес жито, чи ячмінь. Жінка, баба, мама зажинала, робила, обв'язувала, робила сніп, тоді сідала на плахтину <clears throat> і заспівали «Бог предвічний», шана Богові, який приходить, який дав їм той урожай, і цей сніп зберігався до Різдва, і потім він ставився на святу вечерю, на покуті і був впродовж усіх свят, різдвяних свят. <clears throat> А тепер переходимо на Лемківщину. Це те, що мені у Львові розказував, а зараз переходимо на Лемківщину. Хурделиця мете. Почався Пилипівський піст. Жінки до того часу вже потіпали льон, коноплі і збираються по кудельних хатах прясти. Кудельні хати – це та хата, де збираються прясти куделі.
З одного кінця села вибрали собі 5 родин одну хату, в другому кінці села. Це сприяє, по-перше, економії світла, по-друге, гуртова праця дуже зближує. А <clears throat> по-третє, таке зібрання – це є своєрідний клуб, де жінки обмінюються різними питаннями, різними темами, вчать дівчат, як поводитися, як жити в житті, розказують різні життєві історії. <clears throat> Приходять газди на ті вечорки, і газди роблять свою шефську справу, так само діляться історіями. А під вечір вже приходять хлопці, і тут починаються різні забави. Різні хлопці влаштовують різні ігри, розказують різні небилиці. Я знайшла в Михайла Шмайди одну баладу, яку співали на вечорках. <clears throat> Балада зафіксована в словацькій Лемківщині. Вона побутує і в Східній Лемківщині. Одна церква, одна традиція. Традиції переносилися церквою, священниками і вчителями. <clears throat> Отже, ламаник. <clears throat> Він триває, отже, вечірки, вони тривають до 5 січня. Вже 5 січня, завтра Різдво, і тоді хлопці приходять на вечором 5 січня ламати дівчатам куделі. Дівчата приносять на той час найгірші куделі, і веретена хлопці їм ламають, таке скромне частування. А пишне частування відбувається після різдвяних свят. Це дівчата приносять своє, хлопці приносять своє, і це своєрідні <clears throat> такі великі, такі забави, молодіжні забави. Але оцей Пилипівський піст триває упродовж грудня. А впродовж грудня відбуваються такі свята введення в храм Пресвятої Богородиці. <clears throat> В цей час з введення вже можна колядувати. І на отих вечірках молодь вивчає і розучує коляди, формують вертепи, намічають, хто буде у вертепах ходити. І це тому, що на В тропарі на Всенішній читається: у храмі Божому Яснодіва з'являється і при Христа всім сповіщає. Тобто це перший день, коли провіщається про Різдво Христове, і вже з того часу можна колядувати. <clears throat> На введення не можна ходити один до одного, боронь Боже. Поласника дуже боялися, можна ходити хлопцям знизу до верху, щоб принести щастя. Після введення йде свято Катерини. Оці всі свята, які відбуваються на Лемківщині, вони святкуються в тих церквах, храми, які посвячені тому святому. І люди з довколишніх сіл сходяться на праздники, потім розходяться по родині для частування скромного, тому що піст, <clears throat> але все-таки це є таке згуртування сім'ї навколо церкви. На Катерини дівчата як ворожать, ставлять гілки вишневі з вечора, як до Різдва зацвіте, значить дівчина вийде заміж. <clears throat> Потім 13 грудня Андрія, ну це вже час ворожінь. <clears throat> Дівчата збираються в тій кудельній церкві, в тій кудельній хаті і проводять ворожіння. Серед таких ворожінь є варіння пирогів, варіння галушок, виливання олова через вушко <clears throat> ключа, пересування тарілок, сіяння льону, рахування коликів. І відносно коликів <clears throat> крадення дров, ворожіння з взуттям, відвідування кучі, вгадування імені судженого, вгадування, який буде суджений за характером. І <clears throat> ворожіння з кукурудзою. Отже, проводять найрізноманітніші ворожіння. Жінка мені розказує, ця респондентка, <clears throat> каже, приходить брат і питається, де ви будете ворожити, на якому плоті? Та, звичайно, що я своєму братові сказала, кажу, на тому вітинку. Ми приходимо і ворожимо, дівчата ворожать, <clears throat> вдовець, молодець, вдовець, молодець. На дев'ятому колику зупиняється, хто вийде. Вдовець, значить буде вдовець, молодець буде молодець. І кажуть, щось з руками не те, щось пахне, а хлопчиська через того брата понамазували ті колики <clears throat> кізяками, І <laughs> дівчата потерпіли через це. 14 грудня святого Наума. Ну, то свято, яке відзначається тільки храмове свято, так загально ні. 17 грудня великомучениці Варвари, 19 грудня святого Миколая Чудотворця. Ці традиції з Лемківщини Миколай повністю перейшли і до наших традицій і збереглися і в наш час. 22 грудня праведної Анни. Значить, можна дійти висновку, що весь цей період був заповнений заходами, де дівчата і парубки шукали собі пару для майбутнього подружнього життя. Адже весняний і літній та осінні періоди життя лемків були періодами щоденної тяжкої праці. Щодо різноманітних ворожінь Андріївських на Катерини, які дотримувалася молодь, церква не робила заборон, вважаючи їх ворожіння просто молодіжними розвагами. Однак церква закликала суворо дотримуватися усіх церковних приписів стосовно релігійних свят, обов'язкова присутність в храмах на всіх церковних святах, строге дотримання посту, як в харчуванні, так і в поведінці. І от ми вже наблизилися <clears throat> до Різдва Христового, <clears throat> до Святого вечора. Грудень закінчився. <clears throat> Це особливий день. На білих крилах, на білу землю опускається Боже дитятко. І кожна родина дуже глибоко переживала ту подію. Особливо <clears throat> події людей, які готувалися до зустрічі з Ісусом Новонародженим, була в день Велії, День Святого Вечора, різні назви має цей день. Люди мусили були в спокої, старші приготовлювали страви 12 чи 9 чи 7, а діти допомагали їм. Перед вечерею замітали хату, замітам блихи, блищиці, щоб сте не били. Це таке поєднання християнського і язичницького. Я особисто не відсікла від себе язичницької і в своєму житті я далеко не чисто дотримуюся християнських, а і тих дохристиянських традицій.
Чоловік, господар, брав синів і йшов обходити садовину. В той день і садовина, і живина розмовляла, була живою, мала голос, чула прихід Господа. І <clears throat> батько бере синів і підходить до дерева, яке не родить. Зрубам тя на дерева, не рубай, няню, не рубай, я ж буду родити. І обв'язує дерево. І так обходить кожне дерево, благословить і обв'язує господара. Пасічник обходить свої бджоли, бере господар свічку, хліб, кутю і обходить своє обійстя, окроплює свяченою водою, щоб ніяка бусорка не влізла до хати, щоб ніяке лихо не влізло до його житла. Вносить зі стодоли вносить свій господарський реманент, кладе під стіл, заносить дідуха отого, що нажала баба ще при обжинках. Господиня застеляє стіл білим обрусом, на спід сипле збіжжя, чи льону, чи вівса, наверх кладе солому, а потім закладає білим обрусом на знак того, що на білій пелені народився Ісус Христос. І потім вся родина йде до потоку митися. Лемківські села були по два боки, посередині потік протікав, прорубували ополонку, йшли хто в взутті, хто босий, але йшли митися, змивати і минулорічні гріхи, і минулорічні хвороби, і всі поверталися щасливі додому, до хати приходили, витамтя. І господиня всіх витала і заходили вже до хати, застеленої сіном, соломою, де був застелений обрус, де був застелений стіл, і тоді накладала святкові страви, кожну страву в одній мисці, і всі з'їли кожну страву з однієї миски. На початку <clears throat> зранку на Вілію хтось один біг до церкви і приносив просфорку свячену чи платку, де були села вже чисто польські села, але лемки були в тих селах, вони приносили платки, і вечеря починалася із діленням хліба. Потім Вечеря починалася із молитви, і при цій молитві закликали всі душі, які відійшли з тої родини на той світ, а також закликали сили природи, буря, громи, вовку, горобці, приходьте вечеряти, як не прийдете сьогодні, то щоб сте не приходили впродовж року, щоб не робили нам ніякої шкоди. Засвічували свічку різдвяну, господиня подавала одну за одною страви, і тоді всі спокійно в мирі вечеряли. Ніхто не міг вставати під час вечері і ніхто не міг заходити чужий під час вечері, бо це би було порушення священного таїнства родини. Бо це би могло бути бідою для сім'ї. Зараз, зараз. Так. Ну і Різдво потім продовжувалося і вертепами, і гостей одного до другого. Про вертепи. Вертепи були як чисто гостей одного до другого. Вертепники часом брали зі собою ведмедя. І коли заходили так до хати, ну то ведмідь вже був навчений, і він лікував від хвороб, топтячи по цьому. <clears throat> Умовно, різдвяні свята на Лемківщині, як по всій Україні, можна поділити на три цикли. Передріздвяний, саме Різдво і поріздвяний, завершальний різдвяний цикл. Основою різдвяного циклу є вшанування народження Божого Сина на Різдво та засвідчення божественної природи Ісуса Христа під час хрещення в річці Йордані на Богоявлення. Характерною особливістю цілого циклу різдвяних свят, яка проявляється у третьому завершальному циклі, є єдність природи божественної, людської, рослинної і тваринної, живої і мертвої, єдність родини в молитві з Божим Сином та з душами померлих родичів після Святої Вечері, на Святій <clears throat> вечері на Різдво і на Богоявлення, шанобливе поводження з рослинами, плодовими деревами та тваринами, домашньою худобою. Однією з форм спілкування цієї усіх членів роду різдвяна трапеза за одним столом, споживання ритуальної страви із однієї посудини. Трапеза родини за одним столом усталена і закорінена традиція нащадків усіх праслов'янських народів, яка вшановується і дотепер. Третій, завершальний цикл різдвяних свят, який охоплює різдвяні свята трьох святителів та стрітення, як і загалом увесь різдвяний цикл засвідчує про торжество духовного піднесення, взаємоповаги, взаємозичливості, що є виявом культури, закладеної генною пам'яттю народу. А корені такої поведінки лежать у високій моралі християнського вчення. Дякую.